Доброго здоров'я всім! Сьогодні розглянемо мій любимий дебют за чорних. За допомогою цього дебюту ви легко виграєте свою партію. Через п'ять-шість ходів ваш противник буде вже здаватися. Починаємо. Білі ходять білим пішаком на Е чотири. Чорні відповідають пішаком на Е п'ять. Білий кінь іде на С три. От як бачите таку обстановку, вона ваша позиція. Ми виводимо слона на С п'ять, нападаючи на королівського пішака. Кінь піде на А чотири, щоб прогнати нашого слона. Оце, як таке бачите, сміливо беріть пішака на Ф два слоном шах. Білий король забирає нашого слона. Ми ферзя ставимо на H чотири шах. Якщо прикриватися пішаком, то якщо і береться цей пішак на Е чотири, то ми нападаємо на безплатну ладью, туру чи коня. Тому вони пішаком закриватися не будуть. А король буде захищати пішака і піде на Е три. Щоб захистити пішака. Чорні ставлять ферзя на Ф чотири шах. Король для захисту пішака піде на Д три. Чорні двигають свого ферзєвого пішака під бій пішаку на Д п'ять. Для того, щоб розрядити обстановку, білі поставлять ферзь на Ф три для, на розмін. Чорні беруть пішака, об'являючи цим шах королю. Білий ферзь бере чорного пішака. Чорні ставлять слона на Ф п'ять, в'яжуть ферзя з ферзем, з королем. Білий ферзь забирає чорного слона. Ферзь чорний забирає білого, шах. Тут уже партія виграна. Білі здадуться. Ну, зрозуміло, куди. Да навіть і дивитися безплатний. Тут слон стоїть, шах, від шаху кудись треба уйти, ще шах, конь, да, там все. Тут партія. Дякую за перегляд. Гарної дебютної партії. Якщо сподобалась партія, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всього найкращого. До зустрічі на каналі. До побачення.